Армія ФМ.
Зв'язок із радіосильних і радіовільних Армії ФМ виходить Олена Гаврилюк, капітан і представниця Центру трофейного та перспективного озброєння військової техніки Генерального штабу Збройних сил України. Олена, доброго ранку вам.
Доброго ранку, доброго ранку усім. Вітаю наших шановних слухачів.
Я знаю, що ви експертка зі зброї, зокрема розбираєтесь в російських ракетах, якими вони гатять по нас, але давайте так трошки за порядком. Розкажіть спочатку, будь ласка, як впливають санкції, які застосовують наші іноземні партнери, на виробництво Росією ракет, якими, власне, вони й обстрілюють Україну?
Росія зараз застосовує по території України усі засоби ураження усіх типів, включаючи стратегічні, крилаті, балістичні та керовані ракети. За цей час Російська Федерація вже спромоглася наростити досить високі темпи виробництва ракет для того, аби наносити удари по об'єктах цивільної та військової інфраструктури на території України. Супутньо вона й продовжує це робити зараз, тому я можу сказати, що ми дуже вдячні нашим країнам-партнерам, які застосовують санкції для того, аби перекрити канали постачання компонентів для російських ракет. Фахівці нашого центру за останній час виявили, що ворог почав застосовувати компоненти, які не є елементами військового або подвійного призначення. Для глядачів поясню, що я маю на увазі. Тобто це абсолютно цивільні компоненти, які не підпадають під санкційний вплив. Наприклад, військовослужбовці нашого центру знайшли картридж Денді дев'яностих років з грою Time Diver Avenger. Це абсолютно цивільний компонент, це було в ракеті Х сто один. Тобто, як ми можемо сказати, що
Чекайте, а як, як картридж взагалі може впливати на ракету? Ось в мене якийсь дисонанс виникає в глибині душі.
в електроніки вони імпортозамістили, тобто в електроніки якийсь певний компонент при певній послід...
Дістали з картриджа. Угу.
так, так, при певній послідовності, і воно є досить ефективним та є досить дієвим. Я можу сказати, що Росія намагається замінити те, чого в неї не вистачає, чимось іншим, обходячи санкційний вплив.
А взагалі ми у медіа можемо прочитати, що Росія застосовує електроніку, яку закуповує на Аліекспресі. Чи це взагалі правда?
Угу.
Якщо так, то наскільки після цього виходить якісний та дієвий продукт?
Як би це не звучало дивно, але дійсно так, оскільки військовослужбовці нашого центру дійсно зустрічалися з такими випадками. Ми не можемо сказати, що все, що продається на Аліекспресі, воно погане, воно не дієве. Оскільки якщо росіяни поміщують в ракети якісь компоненти, і ці ракети літають, значить воно не погане, оскільки воно працює. Так само я можу навести приклад. Військовослужбовці нашого центру знайшли картридж Віртекс, його зараз ринкова ціна становить двадцять шість тисяч гривень. Тобто окремо ці всі компоненти не мають ніякої загрози, але в, установ... в постановці на плату їх в певній послідовності вони утворюють певний алгоритм, який дійсно працює. Крім того, ми не повинні забувати, що в Росії є дійсно хороша та потужна школа інженерії та авіабудівництва, тому вони намагаються імпортозамістити те, що вони не можуть придбати за кордоном в обхід санкцій.
Ну, ми можемо побажати, знаєте, росіянам, щоб Аліекспрес їм якомога довше доправляв усі необхідні там запчастини до їхніх ракет, і щоб вони десь там губилися по дорозі, і вони не отримували те, що їм потрібно.
І якомога гірші.
А для чого взагалі росіяни затирають номери на чіпах на електроніці?
Для того, аби щось там приховати, але ми всі знаємо, що необхіден просто час за тактико-технічними характеристиками, за зовнішнім виглядом. Військовослужбовці нашого центру можуть визначити, що це, як воно діє та звідки воно походить. Звичайно, ми, я хочу наголосити, зауважити, що військовослужбовці нашого центру не відслідковують шляхи постачання певних елементів до Росії. Це, наприклад, роблять наші інші установи, таке як Головне управління розвідки. Головне завдання, те, що ми робимо, це визначити, що застосовують росіяни, як воно діє та як йому, перш за все, протидіяти.
Які нові напрацювання фахівці вашого центру виявили за останній час?
Наприклад, Росія намагається імпортозамістити, це я наголошую, те, чого в них не вистачає. Тобто замість якоїсь там одної, наприклад, на платі було вісім карт пам'яті по шістдесят чотири гігабайти. Росія зараз чіпляє одну на п'ятсот чотирнадцять гігабайт, і це, власне, вже російська. Так само транзистори, резистори, замість п'яти вони чіпляють одного, про конденсатори російського виробництва. Дуже багато, на жаль, компонентів можна придбати у відкритому доступі. Як я вже казала, вони окремо не мають ніякої вартості, але разом вони дають дійсно класний результат.
Слухайте, та-та.
Ми мусимо це визнати.
А взагалі, росіяни ж, пам'ятаєте, там багато казали, що застаріле озброєння, там, наприклад, яке невлучно стріляє, час від часу в них трапляються такі проблеми. А чи припускаються вони помилок під час збору ракет, застосовуючи такі компоненти?
Схема збору ракети, вона стандартна, але в залежності від того, якщо їм не вистачає якихось деталей, вони намагаються модернізувати ракету, там щось удосконалити. Військовослужбовці нашого центру, наприклад, дослідили ракету Х п'ятдесят п'ять, Х сто один, і це не просто ми дослідили все, більше її не досліджуємо. Необхідна детальна та кропітка робота дослідження цих ракет постійно, оскільки, щоб ми були в курсі всього, що застосовує ворог в них, що в них додає, і могли ефективно протидіяти цьому.
А для чого ворог взагалі хвилями запускає шахеди та ракети різних типів?
Можу сказати, що це такий спосіб запуску для того, аби ускладнювати виявлення та перехоплення ракет нашими силами протиповітряної оборони. Але, як показує статистика наших повітряних сил, їм це не вдається, оскільки наші військовослужбовці сил протиповітряної оборони вже знайшли певний алгоритм утилізації цих російських ракет під час масованих ракетних обстрілів. Чому ж вони так це застосовують? Перш за все, це те, що кожен тип ракети має свій радіолокаційний діапазон, на якому вона лежить. Тому нашому П П О потрібно або швидко перелаштовуватися на цей діапазон, або працювати в різних діапазонах. Але, як ми бачимо, сили протиповітряної оборони мають свій план дій, і він є досить ефективним.
І це насправді прекрасна річ. Ми пишаємося усіма нашими силами оборони і дякуємо за роботу вашому центру. З нами на зв'язку була Олена Гаврилюк, капітан, представниця Центру трофейного та перспективного озброєння, військової техніки Генерального штабу Збройних сил України.
Армія ФМ.